У нас велика щільність у верхній частині, в середній частині турнірної таблиці. Але якщо на низ подивитися в цю небезпечну зону, в зону прямого вильоту, в зону перехідних матчів, то вже якраз дійсно вимальовується ця четвірка команд. Нині 9 очок в епіцентра, лише перемоги та поразки переслідують команду з Кам'янця-Подільського. І, відповідно, чекаємо сьогодні на чергове протистояння. Не знаю, чи буде воно нічийним чи ні. У нас взагалі лише одна нічия в цьому чемпіонаті. Та сталася буквально кілька хвилин тому у поєдинку між Кривбасом та Вересом. Але, безумовно, обидві команди будуть налаштовані виключно на перемогу. Тому сподіваємося, дійсно покажуть найкращі свої можливості, свої очки. Але в певний момент результат прийшов. Ну і зараз варто стримувати Полісся. Зараз Брагару приховану передачу віддає на Крушинського. Той прострілює, Гайдучик не влучив по м'ячу. І перша нагода біля воріт епіцентру. Відбулися підопічні Сергія Нагорняка легким переляком. Борис Крушинський, якого ми знову бачимо на позиції лівого захисника. Ну от і Брагару, так, немає прив'язки до позиції. Зараз широко вліво пішов грати Максим Брагару. Ну і так само підключення Крушинського не забуваємо. Тут ніхто його не зміг угледіти. Полісся знову атакує Велетень. Простріл. Гайдучик там намагався навіть кивнути так головою, але дуже близько був. Ще раз подивимося на цю передачу від Андрієвського. На кого саме хотів вирізати. Вийшло так, що вирізав прямо в руки Олега Білика. Хороша така приємна проблема мати у своєму складі двох форвардів і думати, як їх розмістити. Тут момент у епіцентра і не встигає занести свою ногу. Півзахисник команди Сергія Нагорняка. Ідеальне врятування, до речі, від самого Владислава Велетня. Ось хто допрацював, вже дійсно заводив ногу. Або там 5. 3-2 з такого варіанту. Ось тут постріл, стійка, і Брагару не влучає по м'ячу як слід, там порожні вже ворота були. Удар з дальньої дистанції від Полісся, зокрема від Богдана Михайличенка. Доволі несподіваний, так? Дали йому пробити. Але тут був коридор, і, зокрема, завдяки діям Миколи Гайдучка вдалося відтягнути на себе увагу захисників суперника. І далі розвинути свою атаку. Знову підключення Климця. Климець набирає швидкість 3-2. Атака від епіцентру. Климець сам. Климець битиме. Влучає в Сарапія. Тут варто відзначати не те, що сам Климець забарився, а й те, як пласував Едуард Сарапій, як він шукав момент, коли правильно зробити рух вперед і звужувати самого Климця, зустрічати його, то і сам себе в сторону заводив, не став віддавати передачу, хоча і Сіфуентес, і Супряга неслися так само в цю атаку. Зараз хороше перекидання, Брагару отримує пас штрафному, Брагару прострілює, знову шукає Гайдучика. А Гайдучик десь на півкроку не встигає. Гайдучик десь та й не перебігає, але все одно не в темп це виглядає. Ну і передача від Бориса Крушинського.
Сарапій, середнє переведення, але знову точно на Велетня. Той бачив вбігання від партнера і одразу хотів один дотик віддати. До нього ж м'яч відлітає, тому атака не завершилася. Велетень кладе на газон суперника, подає з правої ноги. Гайдучик, порожні ворота, удар, але з лінії виносить зараз Євген Запорожець. Ще раз момент Гайдучик, подивимось, це було небезпечно. Велетень залишив ні з чим Кирюханцева, м'яка передача, здавалося, хороша, зручна ситуація, комфортна ситуація для Гайдучка. М'який м'яч. Тут Гайдучик не влучає банально в ворота. М'яч летів навіть не в площину. Хоча майстер гри головою 89-й номер. Але розігрує Полісся Велетень! Його постріл над поперечкою. Скільки цих заготовок у вовків є, як і засідки атакувати свого суперника при стандартах. Здавалося, тут же всі чекають на удар Сарапія. Тут ще стіночка з Брагару, який підставляє клюшку, виводячи на ударну позицію Владислава Велетня. Ну, Полісся поки підходить до чужих воріт. Андрієвський подача, Гайдучик приймає на груди, Гайдучик відкидає на Брагару, можна грати далі. Брагару удар і Білик. Так немов муху зігнав біля своєї голови, але відбиває цей м'яч. І, як бачимо, судячи з рішення арбітра, то чиста гра від Миколи Гайдучка. Епіцентр заходить до чужого штрафного. Сидун, Сидун, Сидун б'є під дальню! Сантиметри. Зараз відлучають м'яч від воріт. З-під захисника. Без огляду. Для Євгена Волинця Вадим Сидун проходить Бабенка і б'є. І влучає якраз у невеличке віконечко. Олександр Назаренко. Олександр Філіпов. Знову підход до чужих воріт. Знову комбінація через Гайдучика. Спиною до воріт Микола віддає передачу у зону для Андрієвського, але трошки засильна передача, буквально на якусь дещицю. Владислав Велетень. Грає через Брагару. Брагару чіплявся за цей м'яч, віддає далі передачу на Гайдучика. Вихід віч-навіч. Гайдучик забиває, але дивимося на арбітра. Арбітр каже, що це нелегальне положення було у центр форварда Полісся. Не надто сперечається зараз Гайдучик, хоча реалізацію вже продемонстрував. Ну і Брагару тут доборовся, скористався незлагодженими діями, але тут ніхто навіть не буде ставити під сумнів цей офсайд у Гайдучка. Продовжуємо грати далі. Тут же відповідь від епіцентра. Сіфуентес, удар від нього. Перший удар в площину від епіцентра. Перевіряє на пильність Євгена Волинця, той в порядку.
Андрієвський. Без подачі. І цього разу на Велетня. Велетень проти Сіфуентеса. Два найкращі дриблери у цьому матчі та й загалом в лізі. Тут метушня з ударом все одно завершиться. Чоботенко спробував знайти шпаринку. Додай трошки вільного простору, трошки повітря, аби відправити м'яч в ворота, не вийшло. Ну і на відбій. Зараз для епіцентру не найгірший варіант зіграти. І зараз може свій фламінго розрядити, але ні. Віддає передачу у фланг, звідси краще подавати. Йде навісна передача. Гуцуляк, удар по воротах. Так, падаючи. М'яч прямував в напрямку воріт, але опускався вже навіть за сіткою. Владислав Велетень. Чергова передача від нього. І цього разу можна казати, що Гуцуляк не забирає м'яч у Гайдучка. Не факт, що Микола би до нього діставався. Для епіцентра кожен поєдинок немов матч за життя. Вадим Сидун підключає зараз Супрягу. Супряга заходить до штрафного. Супряга, ворота є перед ним. Супряга б'є Волинець. Контролює ближній кут. Перша нагода для Владислава Супряги в цьому матчі. Але я би відзначив Вадима Сидуна не лише в цьому моменті, а й загалом по всьому поєдинку. Пішла цього разу подач. Там є високі футболісти, є Чоботенко, є Сарпій, є й Бабенко, який проб'є. Гуцуляк, підбирання. І Олексій виконує подачу. Все ж таки в напрямку Гайдучка знімає цю подачу Олег Білик. Ми також подивимося повтор цього епізоду. Бабенко віддає на Гуцуляка. Гуцуляк ось такий черпачок вигадав. Відбивається Білик. Так, і тут зіткнення, я так розумію, в скроню Крушинському. Не в скроню, а по щелепі. Пройшовся Вадим Сидун. Знову, знову нерозлучна ця парочка, хоча принаймні не в зоні прямого вильоту. Команда Сергія Нагорняка, яка дуже важко розпочала чемпіонат, а зараз підходить до чужих воріт. Климець, хороша передача, Волинець! Геній воротарської думки та роботи Вадим Сидун міг бути винагороджений за свої старання. По ходу всього поєдинку впритул розстрілював зараз. А хто добіг до м'яча? Владислав Супряга. Далі потягнув за собою захисника Сіфуентес. Але знаходить Климця. Климця ніхто не перекриває і ідеальна передача. Загубили Сидуна. Знову він виграє позиційну боротьбу у Крушинського, але не переграє Волинця. Я би навіть сказав, дивлячись на цей повтор, що це реакція Євгена. Класно пробивав Вадим Сидун в падінні головою. Намагався поцілити в куточок, але м'яч зрадницьки полетів прямо у голкіпера. Красномовна реакція Сергія Нагорняка. А тут момент Полісся! І яке врятування! Зараз вже від самого Сидуна, здається. Ні, не Сидун це був, але в будь-якому разі. Вперто не дають гравці обох команд заходити м'ячам до своїх воріт.
Але ось тепер формальність перетворюється в офіціоз. Потрійний свисток від Дениса Шурмана фіксує, ну, певну сенсацію. Так, епіцентр відбирає очки у одного з лідерів чемпіонату. Сергій Нагорняк та Руслан Ротань. Різні емоції в обох тренерів. Але Сергій Нагорняк максимально здорово підготував сьогодні своїх дійсно бійців до цієї заруби. Заруби дуже цікавої. Це ті нулі, які можна й передивитися. Зараз подякував каркасу воріт Євген Волинець. І всі вболівальники Полісся мають дякувати йому, що нічия, а не поразка. Тому що Євген Волинець здійснив найкращий сейв всього поєдинку після удару Вадима Седуна, який міг приносити навіть 3 очки епіцентру.